сімнадцятого січня Олександрія попрощалася з сорокашестирічним солдатом Володимиром Кононенком. Захисник загинув на Донеччині одинадцятого січня, отримавши поранення несумісні з життям під час мінометного обстрілу. В останню путь героя проводжали у Палаці культури «Світлопільський».
Сьогодні вся Україна зустрічає на щиті найвірніших, найхоробріших воїнів, які не вчилися воювати, які жили в мирному, спокійному житті, які працювали, які забезпечили свої сім'ї. І ніхто не міг подумати, що в двадцять першому столітті ми будемо зустрічали хлопців на щиті.
Володимир Кононенко народився в Новій Празі, там закінчив школу. Після вступив до Харківського інституту військово-повітряних сил, але за станом здоров'я перевівся до Кіровоградського інституту сільського машинобудування, де отримав фах інженера-механіка.
Прийшов на щиті Володимир, герой. Володимир, який став на захист самого цінного, що є в кожного з нас, на захист сім'ї, рідної землі, рідної України. Став на захист, як і сотні тисячі хлопців і дівчат, чоловіків і жінок заради мирної України, заради розквіту нашої землі, заради того, щоб наші діти забули, що таке повітряна тривога і що таке укриття. На жаль, ціна найменших перемог – це ціна життя.
Наш земляк тривалий час працював за кордоном, а двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року був мобілізований. Загинув Володимир Кононенко в районі Мар'їнки, виконуючи бойове завдання. Поховали захисника на військовому кладовищі.